Для чого ми це робимо? Для того, щоб в майбутні рази зацікавити більше ветеранів, які втратили кінцівки, щоб ветеран, який втратив там частину свого здоров'я на війні, повернувся і не залишався сам по собі.
Володимир Собовенко – ветеран російсько-української війни з Олександрії. Після поранення він ходить на протезах. Наприкінці січня він здійснив сходження у Карпатах на Малу Говерлу. Розповідає, це гірська вершина висотою 1762 метри. Ветеран пройшов 8 кілометрів з набором висоти майже 600 метрів. Разом з організаторами, інструкторами та ветеранами у поході взяли участь 25 людей.
Ми коли прибули в гірську туристичну базу Заросляк, яка розташована на висоті 1350 метрів. І перший же ж день ми здійснили розминочний, можна сказати, підйом до метеостанції Пожежевська. Це всі учасники, хлопці з ампутаціями, також тут присутні організатори нашого клубу, це Олексій Алєксєєнко і Олександр Педан. Підготовлена команда – це гіди, які нас супроводжують, знають маршрут і вчасно можуть прийняти рішення, допустимо, стосовно подальшого підйому чи вже спуску.
Згадує, наступного дня підйом на Малу Говерлу тривав 3 години.
Було слизько, там сніг, снігоступи також потрібні. На підйомі, коли ми рухаємося, це геть одна погода, коли вже на зупинках, на стоянках, якихось там переривах потрібно піддягати щось більше, щоб не замерзнути. Це мені допомагають тягнути кішки. Це вже наступного дня. І вже почали підійматися на Говерлу о 7. В чому полягала складність, можете бачити на відео. Дуже високий сніг і провалюєшся просто під сніг.
Поранення Володимир зазнав у 23-му році на Херсонщині. Тепер вчиться жити повноцінно з протезами.
В 2020 році звільнився, хотів завершити свою військову кар'єру, але в 2022 році, під час повномасштабного вторгнення в Україну, мобілізувався до 39-го окремого стрілецького батальйону на посаду командира взводу, командира інженерно-саперного взводу. Ми проводили розмінування на території Херсонської області. Це якраз той період після контрнаступальних дій. Разом з нашим саперним відділенням наїхали на протитанкову міну. Я постраждав найважче, так сказати.
Я отримав травму двох кінцівок на рівні гомілки. Коли провели ревізійну операцію, сказали, що шансів мало на відновлення і потрібно ампутовувати. Провели ж ампутацію. Це вже відбулося 9 березня.
Згадує, через 4 місяці після операції та встановлення протезів зміг ходити на відстань до 3 кілометрів.
Протези відрізняються всі друг від друга. Якщо ці там для активних фізичних якихось навантаженнях можна штанги присідати, то ця стопа тера називається, предназначена такою тера від слова тера земля для активних якихось переміщень, туди-сюди вона більш м'якша. Це, якщо ці мені організовував благодійний фонд, то ці я отримав за рахунок державних коштів. Ми зробили такі, що їх можна переставляти, наприклад, на таке бігове лезо, і можна займатися бігом.
Каже, сам захотів долучитися до спільноти, яка організовує активний відпочинок для ветеранів.
Second Wind – благодійна організація, яка була заснована минулого року. Друге дихання переводиться. Виникла вона з невеликої групи ветеранів, які здійснили сходження на <clears throat> вершину гори Кіліманджаро. Я використовую такий рюкзак. 20-літровий, це головний прибор, щоб не мерз. <clears throat> Ну, щоб можна було сісти і там зробити привал. В рюкзаку завжди є якась термосумка, якусь їжу зігріти чи ще щось. Потім отакі гідросумки, вони захищають від вологи. Тобто те, що ви знаєте, що може намокнути там чи буде дощ іти, ви спакували сюди, завернули. І воно вже, по-перше, воно не тонеть, якщо це на воді, герметично запаковано, і не мокне. Набір для приготування їжі. Я ношу такий гідратор 3-літровий. В горах завжди можна набрати води. Пальник разом з котілком. Ну, це великий такий, я брав на родину повністю. Він собирається і можна гріти воду. Чи там зварити кашу.
Влітку Володимир Собовенко займається сплавом з подоланням річкових порогів. Найдовшою була відстань 15 кілометрів.
Це річка Південний Буг, і ми плавали на порогах на таких каяках. Інструктори страхують, підштовхують, там, якщо щось трошки не так відбувається. Відволікаєшся від цієї суєти, можна сказати.
Вода заспокоює. Ну, це вже раф називається. Там може бути екіпаж із 4-6 чоловік разом з капітаном.
Розповідає, ветерани можуть брати участь у рафтингу разом з рідними. Володимира у цьому підтримує дружина.
Ніколи до цього не займалася, але, ну, це класна ініціатива, щоб як тим, хто вже звільнений з служби, ті, хто стали ветеранами, там, з ампутаціями або, ну, неважливо, чи з ампутаціями, чи без, які після травм. Це дуже розслабляє і переключає мозок. Прям, ну, я по собі, мені подобається, що приїжджаєш, кожен раз щось вони вигадують нове. Єдине, це бажання, <laughs> я не знаю, ну і час.
Після отриманого поранення був якийсь період, що трохи занепав духом, а потім піднімається дух трохи, настрій, і ти розумієш, що ти ще не все втратив, що ти багато можеш.
Ірина Полулях, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.